Всім-всім вітаннячко у моєму в'язальному просторі. Якщо ви тут вперше, мене звуть Юля. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як звуть вас і звідки ви мене дивитесь. Буде дуже цікаво почитати. А ми починаємо швиденько, не будемо затягувати, бо у нас дуже цікава тема в'язання та старість. Мені дуже цікаво буде поговорити на цю тему разом з вами. В роботу я беру манішечку, це вже друга, яку я зараз в'яжу у спільнику від Наталки Коржової «Зігрій мою душу». До речі, тема така цікава, і тема це будуть відповіді. І говорити ми будемо, тобто я буду відповідати на питаннячка тегу, який створила Наталка з каналу Наташка і в'язання. Всі посиланнячка ви знайдете в інфобоксі, тобто на спільник, в якому я приймаю участь. Мені здається, якщо ви доєднаєтесь і зараз до цього спільника, то ніхто не буде проти. А якщо ви зможете допомогти і в'язати нашим захисникам маніжки, то це ще буде величезний плюс і бонус, бо все ж таки всі ми розуміємо, що зараз це також необхідно. У кожного своя можливість допомагати нашим захисникам. Тому давайте будемо разом сильнішими, але все ж таки дуже бережіть себе, прошу. Не нехтуйте повітряними тривогами, наш ворог дуже активувався зараз, дуже б'є по енергетиці. Ми сьогодні знову сиділи без світла і вже не вперше, тому що ж зробиш, але таке наше життя. Тому йдемо далі. Питань всього 11 і давайте починати. Представтесь, хто ви і як вас звати. Ну, в цілому, на початку відео я сказала, я Юля, в'яжу вже дуже багато років, більше 20 так точно, безперервно в'яжу. Маю свій YouTube канал, на якому я ділюсь своїм досвідом, і ви зараз тут дивитесь це відео. Також повторюся знову, буду дуже вдячна, якщо ви не забудете поділитися, хто ви і звідки мене також дивитесь. Це дуже цікаво все ж таки бачити не тільки в статистиці географії своїх глядачів, а і в коментарях. Йдемо далі. Як ви відноситесь до в'язання? Обожнюю в'язання, в'яжу всюди і завжди, якщо маю на це час. Але зараз <laughs> я розумію, що, наприклад, в пізно ввечері я вже не в'яжу. Скоріше за все, я більш бережу своє здоров'я, і тому вже в визначений час я відходжу в ліжко відпочивати, але бувають виключення із правил, і буває, можу в'язати довго і нудно, як кажуть. Питання номер 2. Як ви відноситесь до в'язань? Питання номер 3.
На вашу думку, в'язання старить? Ні, на мою думку, не старить. І мені здається, якщо відкрити іноземний в'язальний YouTube, TikTok, Instagram, то там дуже багато чудових молодих майстринь. Зараз і в Україні дуже багато чудових молодих майстринь, які в'яжуть неймовірно чудові речі, і вже давно в'язання перетворилось на щось більше, аніж просто бабушкине хобі. Тому я думаю, що ні, давно вже в'язання нікого не старить. Більш того, <laughs> якщо ми говоримо про українських пенсіонерів, то вартість пряжі зараз така, що не кожен собі може дозволити купити пряжу. Тому це також треба враховувати, коли говорять, що в'язання – це про бідність і про старість. Наступне питання. Кому можна носити в'язані речі? Всім без виключення. На мою думку, абсолютно кожна людина має право носити <laughs> в'язані речі. Від малесеньких діточок до дорослих діточок. І кожну в'язану річ можна дуже чудово обіграти, неважливо скільки років і в яких ви розмірі всього. Все залежить від вас і вашої фантазії, і ваших бажань і можливостей. Які з них? Тут я не зрозуміла питання, тому я пропущу, що якісь, можливо, не саме речі в'язані, але, чесно кажучи, не дуже хочу додумуватись за когось, що мала на увазі автор тегу Наталка. На які категорії поділяєте в'язання? Взагалі не поділяю в'язання. В'язання – це для мене, знаєте, кайф, релакс, і я готова в'язати одяг, в'язати іграшки. Єдине, що мені не вдається, це зв'язати сумки. Щось у мене з ними якийсь пунктик стопу. Єдину сумку, яку я собі зв'язала, це було <laughs> дуже багато років, я вже не пам'ятаю, років, мабуть, з 8, а можливо більше-менше, не пам'ятаю. Але це єдина була сумка. І, до речі, я на днях її викинула, тому що вже вона була настільки затягана, що просто це єдина річ, що мене чомусь якось стопор з ними не виходить, я хочу, але щось не можу. Десь там хтось каже, не можу. Не знаю, в чому проблема, треба з цим розібратися. Як відносяться люди, коли ви у в'язаних речах? Нормально? Можливо, мені не зустрічались <laughs> нетактовні люди, тому що я вважаю, що в'язаний светр, наприклад, це так само комфортно і стильно, і ніхто не знає. Зараз на сьогоднішній день в'язані речі взагалі нічим не відрізняються, а навіть набагато краще виглядають, якщо Говорити про якісь там китайські речі набагато багато дорожче виглядають, якщо вони створені своїми руками, якщо ви оберете якісну пряжу, мені здається, мені ніхто нічого ніколи не говорить. Мода у трендах. Для кого вона? <laughs> Цікаве питання. Якщо ми говоримо про високі доми моди, то я її також, чесно і відверто не розумію. Хоча якісь елементи, якісь моментики все ж таки можна втілити і взяти в життя. Мені здається, така мода ідеальна для більш таких, знаєте, я не знаю, як в мене слово в українській мові не можу підібрати. Не хочу, як кажуть, іншою мовою говорити, для незакомплексованих людей. Але то також це не дуже доречно людям, які дуже вільно почуваються в різних таких стилях. Мені здається, для них ця мода в трендах, це їхній вибір. Бо є зараз багато таких цікавих, неординарних особистостей, і вони одягаються доволі цікаво. Скоріш за все, для них ця мода створюється. Йдемо далі. І наступне питання, дуже швидко відчуваю, <laughs> відповідаю. Ваша думка про в'язання. Моя думка про в'язання – це річ, яка, наприклад, особисто мені допомагає розслаблятись, получати задоволення. Я завжди кайфую, коли моточок перетворюється на готову річ. Для мене сам процес приносить дуже багато задоволення, і я з задоволенням готова створювати і створювати різноманітні речі. Вибачте, волосинка попала, щоб не вплести її сюди. Так. Які в'язані речі вас старять? Чесно кажучи, не знаю, може хтось там зі сторони щось скаже. Я спокійно проходила все літо у в'язаних футболках. У мене не було такого, що в мене якісь там речі. Можливо, якщо це будуть речі якісь обрані не по розміру, обрані, вибачте, не по розміру, а можливо це речі, які, як же його сказати, не того кольору, тобто колір, який вам взагалі не пасує, не ваш колір, він у вас не вписується в ваш гардероб, а ви обрали. Мабуть, я б, наприклад, на себе не вдягла. Є светри, знаєте, з такими величезними косами, аранами. Якийсь період були дуже модні ці светри, не светри, а кардигани з косами в пол.
Але мені вони додають не віку, а ваги. Ось і все. Тому я якось ніколи не задумувалася, які речі мене старять, але, мабуть, тепер задумаюсь. І останнє питання, тому, бачите, я ж казала, ми будемо дуже швиденько сьогодні. Останнє питаннячко, побажання майстриням. В'яжіть в своє задоволення, обирайте свій варіант в'язання, отримуйте максимум задоволення від хобі, діліться зі світом своїм хобі, не соромтеся ніколи. Якщо ви створили, якщо вам це подобається, це самий головний знак того, що ви створили найкращу річ, як на мене. Звичайно, ми всі різні, і комусь щось може не подобатись, комусь незручно в чомусь. Але якщо хтось вам щось пише чи каже щось негативне, то перш ніж, до речі, про коментарі негативні, якщо вам хтось говорить таке, бо мені, дякувати Богу, ніхто не казав нічого. Якщо <laughs> людині щось не подобається, то тільки її це тригерить і задіває, не вас. Повірте, якщо вона вам написала негативний коментар, то, скоріш за все, цей момент, про який вона висказалась, саме її зацепив, не вас, а її. І розбиратись потрібно їй в собі, а не в вас. Пам'ятайте це. В'яжіть, творіть і отримуйте задоволення. У нас одне життя, і варто його прожити тільки в задоволення. Бажаю всім успіху, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами і до наступних зустрічей в наших в'язальних підкастах, які виходять кожної середи.